Скажу, не страшно їхати звідти, страшно було зайти сюди.
Василь, радий вітати тебе в цій студії.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, як ти тут опинився?
Це довга історія. Дякуючи одним друзям, які сказали: ну, хочеш, давай спробуємо. Як би воно не було, ти завжди мріяв. Ну і командиру кажу, треба їхати. Він, ну, каже, так, каже, слухай, каже, я навіть не знаю, що з тобою робити. Ну, каже, ну добре, каже, ну поїдеш. А так. Фух.
Ви не переживайте, ви так волнуєтесь. Давайте підтримаємо справді.
Василь Васильович, ми вас дуже підтримуємо і
Чесно скажу, не страшно їхати звідти, страшно було зайти сюди.
Василь, я думаю, що в цьому залі кожна людина бажає тобі успіху.
Дуже дякую.
одразу ж хочеться подякувати вам за те, що захищаєте нас, нашу країну. Кожного дня доводите, що Україна була, є і буде зверху. Василь, скажіть так, щоб трошечки ви розслабились, як вам допомагає гумор?
Він завжди допомагає, допомагає ще з перших днів, як я тільки пішов в армію. Ну, знаєте, гумор, дуралістика, свої, ну, такий своєобразний гумор в армії.
І дуже приємно, що сьогодні вже здійснюється мрія.
Так, і це мрія, можна сказати, ще дуже-дуже-дуже давно взагалі мріяв спробувати. Таке школа, щось таке, вистави якісь були, щось цікаве, а от це просто неймовірний шанс. Фух-фух-фух.
Василю, якщо ти готовий, перша хвилина на 2000 гривень може розпочинатися.
Давайте, поїхали.
Поїхали!
Фух.